Добрий день! Сьогодні будемо малювати. Будемо малювати. Будемо малювати. А малювати тема заняття білка. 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 Ось, ось білка до нас прибігла в гості до нас. Ось вона, яка вона гарна. Бачите? Білка. Привіт, білка. Привіт, малеча, привіт. Подивіться, будь ласка, яка білочка за кольором. Якого кольору вона? Ну, ми її отак посадимо, ми будемо її бачити. Якого кольору? Якого кольору? Якого кольору білка? Правильно, оранжевий колір. Оранжевий. Оранжевий, оранжевий колір. Ще подивіться уважно. Білки є ось це тулуб. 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 Є голова, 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 голова. Подивіться, які в неї гострі вушка, бачите, з пензличками на кінці. Це так, очі є, но, ніс, очі. Дивіться, який гарний, пухнастий хвіст.
Хвіст, хвіст. І один, два, три, чотири, чотири лапи. Лапи, лапи. Буде для того, щоб намалювати, намалювати білку, нам треба фарби, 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 пензлик, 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 склянка з водою, склянка з водою, склянка з водою та білий папір, папір, папір. Ось я взяла білий папір. Білочка, білка у нас, бачите, яка в ширину, і папір ми так взяли в ширину. Білка буде дивитися, як ми будемо малювати. Набираємо, як ми сказали, оранжеву, да, фарбу, водичку, оранжеву фарбу. Ось вона, оранжева, бачите? Багато, добре, добре, добре набираємо. Ось у мене пензлик оранжевого кольору. Починаємо перше, ми малюємо тулуб. Тулуб. Ми малюємо посередині велике-велике коло. Це у нас буде тулуб. Велике-велике коло.
Коло є. Ще ой, фарба далеко. Набираємо, набираємо фарбу. Малюємо голову. Трошечки відступаємо і малюємо овал. Овал. Ось так малюємо овал. Бачите? Овал. Зафарбовуємо овал і з'єднуємо з тулубом. Це у нас буде шия. Шия у білки. Ще ми знаємо, що у білки є вушка. Ми їх малюємо. Ось такі гострі вушка. Ще хвіст. Хвіст. Малюємо хвіст. Теж так, таким овалом. Розфарбовуємо. Я, я малюю, я малюю. Чого ще ми не, не намалювали? Лапи. Лапи ми ще не намалювали. Малюю, малюю лапи. Нижня лапка. Просто ось так робимо. Це у нас ось лап, лапа, яку ми бачимо, бачите? І малюємо передні лапки.
Теж можна одну лапку. Друга, бачите, закриває. Перша закриває цю лапку. Можна одну намалювати, якби ззаду там. Ще що у білки є, а ми ще не намалювали. Очі, носик. Очі чорні, ніс, ніс чорний, тому миємо, бачите, миємо пензлик, щоб він був чистий. Набираємо, набираємо чорну фарбу, ой, ось вона, чорну фарбу і малюємо очі. Одне око, бо вона боком сидить. І ми бачимо тільки одне око, бачите, одне. Друге там. Малюємо око і ніс. Білка у нас є, але вона ж повинна десь сидіти, тому ми малюємо дерево. Ось гілка. Гілка, на якій гілка, на якій сидить білка. Білка є. Я вам зараз ближче покажу її. Ось яка білка у нас получилася. Ми, ми, ми малювали. Ми малювали. Малювали білку. Білка, білка. Ось. Всі молодці. Заняття закінчено.